Доброго дня, мене звати Іван, і я репетитор малювання. Я репетитор малювання, який розробив унікальну програму, по якій абітурієнти, також дітки 7, 8, 9, 12 років, 11, легко зможуть оволодіти навичками малювання. За цими навичками в мене вже практично абітурієнти, їх більше 30, вже навчаються в коледжах, вищих навчальних закладах на державній формі навчання. У мене вже традиція, що кожен абітурієнт, який вибрав професію за фахом, вчиться на державній формі навчання. Після коледжу, як правило, він навчається 3-4 роки і одразу ж переходить на четвертий курс вищого навчального закладу. Бажаючі дітки, які хочуть стати професіоналами своєї справи, запрошую до себе на онлайн-курс, який я обіцяю і даю гарантію, що ви будете у мене навчатися в державній формі навчання, тобто брати стипендію і мати свої вже кошти. До зустрічі, до побачення.